У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний чужині рай. Їм красить все їх рідний край. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина.
І живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу, до речі, ще й талановиті.
Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають.
Про ліси й гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Знак держави головний. Всі його повинні знати. Воля, слава, сила в нім. Тож ти спробуй відгадати.
Герб – це символ влади. В основу сучасного герба України покладено давній золотий тризуб на синьому тлі. Тризуб – це відображення сили батька, мудрості матері та дитячої любові. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вільній новій.
Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти.
Національний прапор України синьо-жовтого кольору. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір хліба, зерна, це і колір сонечка. Адже без його теплого проміння не дозрів би врожай, не було б хліба. Синій колір – це колір чистого, мирного неба, колір води. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави.
Коли звучить він, всі стають, до серця руку прикладають і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють.
Національний гімн – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Для гімну України написано слова, що виражаються найсердечніші думки і прагнення нашого народу.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.